Добрий вечір всім. В общем, у мене там був, <clears throat> скажімо так, один дядька, якого я дзвонив, якщо хлопці там привозили там якийсь генератор поломаний, блін, або ще якусь там, то корзину там треба було на якусь машину, на якийсь пікап, то, блін, коробка. Ну, короче, любі запчасті, які були там, скажімо, там, или тяжело доступні, блін, а или які требували негайних коштів. То звоню, дядь Толь, дядь Толя без вопросов. Я сразу там з хлопцями його сводив, і він там, ну, или там, если запчасти, там, например, це генератор, там, я йому там заказав запчасти там на нову почту, мені там прийшло, дядь Толя там проплатив, я йому скидую скріншот, скільки з нової пошти, з доставкою, все воно стоїть, блін, він це все проплачує і все чітко. Позавчора, вчора, пардон, вчора вечором дзвоню я опять дядь Толі, тому що треба було хлопцям е, вижимний і вижимний подшипник на Mitsubishi L двісті на пікап. Э, тормозні колодки, э, потом, э, блядь, этот, скажите, я скажу, главный выжимный на тормоза. Короче, по большому счету, багато, не багато, ну где-то тисяч так на п'ятнадцять, на сімнадцять. Звоню, дядь Толь, добрий вечір. Да, Вася, я тебе слухаю. Кажу, дядь Толь, треба допомогти. Він мені каже: "Вась, бачив, там ролик ходить, де хлопця, каже, ногами били ТЦКшники, в машину закинули?" Кажу, бачив багато таких роликів, ну, чесно сказати, той или не той, не знаю. Ну так от, це, каже, мій син. У нього, каже, Д Ц П. Да, ми з ним дуже, каже, сильно дуже займалися, щоб менше він там отличався від других. Ну, у нього все равно, ну от подойти, каже, видно, що в нього Д Ц П. Да, я, каже, пла- проплатив, я откупив, викупив, аби його більше не трогали. Все. Я закрив цю тему. Де гарантії, каже, те, що я не помагав тим, хто його бив, їх немає. Поэтому, каже, можеш мене осуждать, можеш не осуждать, но на этом, каже, мої донати в сторону Збройних сил України заканчуються. Як хоч, каже, можеш мене осуждати, можеш не осуждати. Ну, звісно, я його засуджувати не маю права. Ця людина дуже сильно допомогла. Дуже сильно вона допомогла Збройним силам України. В деталях були там і в паливі помагало, помагав він. Дуже все. Зараз ми втратили, скажімо, цінного мецената, який допомагав. Дякуємо Т Ц К. Хай щастить.